Ну що, поздравляйте нас! У нас случилось то, в що довге время даже я не вірив, но це якраз той случай, коли, ну, знаєте, так приятно ошибаться. Короче, у нас Америка заработала. Долго чадила, чмихала, заливала карбюратор, упиралась, клинила на тормоза, но таки завелась і сразу поїхала.
Байден подписал закон о помощи Украине на сумму шестьдесят один миллиард долларов. Президент США Джо Байден подписал закон о выделении военной помощи Украине на сумму шестьдесят один миллиард долларов, который после продолжительного согласования одобрил Конгресс. Об этом американский лидер заявил во время видеообращения к гражданам, трансляция которого велась на сайте Белого дома. «Это хороший день для США, Европы и всего мира», заявил Байден сразу после подписания.
А у нас який хороший. І не один, у нас хороші дні, по суті, сейчас, оце тільки починаються. Ви ж не забувайте, що поки Америка жувала своє муму, у нас ще й Європа заработала. І тепер оце все.
По словам американского лидера, военные поставки на Украину начнутся уже в ближайшие часы. Ранее телеканал C N N со ссылкой на свои источники сообщал, что часть нового американского пакета помощи Украине уже находится на территории Германии и Польши. Байден добавил, что в числе первоочередных поставок Киеву будут боеприпасы для П В О, артиллерии и ракетных систем, а также бронетехника.
А русским, я смотрю, вот это все как-то вот неинтересно вам, да? Ну, вони ж уже висказали свої мислі по цьому поводу, що для них от це все нічого не поміняє, вообще нічого. От мені б такий оптимізм, но тільки не такий, як у них, якого хватило там буквально на пару днів. А потом, видимо, прийшло понимание, що що то це да поміняє, і поміняє мінімум все. Потому давайте убираємо вот эти свои покерфейсы, начинаем планово истерить.
МИД Р Ф указал на безразличие Запада к планам Киева атаковать Крымский мост. Западные страны не высказывают никакого интереса к озвучиваемым Украиной планам возможной новой атаки на Крымский мост. Их это просто не интересует. Об этом восемнадцатого апреля заявил официальный представитель МИД Р Ф Мария Захарова.
Не, ну вот тут неправда. Тут Захарова, конечно, не права. Мы ж тоже долгое время обвиняли Запад в безразличии. От до того моменту, пока що-то дуже сильно і дуже шумно не прилетіло в Джанкой. Помните той наш сюжет, де ми з вами ще так удивлялися, а чим це ми так метко туди лупанули? А, і русські тоді в один голос орали, що це ми американськими атакамсами, а ми з ними не соглашались, бо, ну, типа, откуда вони у нас? У нас нема. Ні, а же оказалось, що, ну, русські правы. Надо як-то почаще, повнимательней їх слушать. Так що успокойте Захарову. Ніякого безразличия нема, атакамси у нас на Кримський мост уже є і раніше були. Ще навіть в той момент, коли ми всі дружно обвиняли Вашингтон, ну, в какой-то такой безвольності.
Антонов: передачу США исподтишка тактических ракет «Атакамс» Украине невозможно оправдать. Это усиливает угрозу безопасности Крыма и других регионов Р Ф, заявил посол России в Вашингтоне.
Ну, от бачиш, як неудобно виходить, коли у тебе в школі по географії двойка була, іначе б ти знав, що ніякого Крима серед регіонів Росії не числиться. Вообще, це наша територія. Наша.
І що ми там по цьому поводу з американцями рішаємо, це вообще не ваше собаче діло. Не надо даже пытаться выступать тут в качестве арбитра.
Нью-Йорк Таймс. Украина получила более ста ракет дальнего радиуса действия «Атакамс» от США. ВСУ применили их дважды. семнадцатого апреля для удара по аэродрому в аннексированном Крыму и двадцать третьего апреля для удара по оккупированному Бердянску. Ракеты «Атакамс» были включены не только в пакет военной помощи Киеву на сумму триста миллионов долларов, который президент США Джо Байден одобрил двенадцатого марта, но и в пакет помощи на шестьдесят один миллиард долларов, закон о котором был подписан в среду, пишет Нью-Йорк Таймс. Количество ракет, включенных в новый пакет помощи, не уточняется.
Та потом посчитайте, ну куди ви спішите? Потом, коли вони вам на голову посипляться, ви ж вмієте, он в Джанкої, в Бердянську, ваш калькулятор не ошибся. І ми з вами не ошиблись, коли заподозрили американців в якої-то, ну, такої нечесної ігрі. Ну ви ж самі говорили, що нічого не буде, ми вам повірили, а ви взяли, втихаря нам ті ракети підсунули, йдіть тепер самі перед русскими оправдуйтесь. Які що то так заметно зайорзали. І про міст, і про Крим різко вспомнили. От з чого б це? Для вас же це нічого не міняє. Забули? З- Забули, да, со страха.
Готов бить вглубь России. Киев получил дальнобойные американские ракеты. Многие объекты попадут под удар. Передача дальнобойных ракет Киеву грозит серьезной опасностью, сообщил АИФРУ главный редактор журнала «Национальная оборона» Игорь Коротченко. Удары могут наноситься неожиданно. И НАТО, и США, судя по тем сообщениям, которые были сделаны, дали Украине добро на нанесение ракетных ударов по территории России. В зоне поражения оказывается ряд важных аэродромов, военных и гражданских инфраструктурные объекты, предприятия нефтегазового комплекса и переработки, отметил военный эксперт.
Ти же не думав, що я з таким удовольствием буду слушать измышления такого видного русского пропагандона и соглашаться с каждым его словом. Хотя смотри, я даже предложу. Вот можна ж все це набагато короче сказать. Можна просто вийти і сказати: чуваки, нам жопа.
В зоне поражения Москва и Тула. До каких еще русских городов может долететь ракета «Атакамс», попав в руки украинцев? В ближайшее время Штаты могут передать Украине тактические ракеты «Атакамс», заявил глава комитета по разведке Сената Конгресса Марк Уорнер. В зоне поражения окажутся Москва, Воронеж, Тула, Липецк и Краснодар. До каких еще русских городов может долететь ракета «Атакамс», попав в руки украинцев, рассказали эксперты.
Та, розказати то таке, а от показати, ну ви не переживайте. Ви скоро все це побачите воочию. Тільки от список у вас, що то який-то подозрительно короткий, вам уже на всякий случай там по самый Урал уже ссаться надо. Бо я хрен його знаю, що там американці ще нам такого в той пакет втихаря подложат и зачем. Надо, кстати говоря, Колян, у русских спросить. Не, ну вдруг опять угадают.
Ракеты «Атакамс» нужны Киеву для ударов по гражданским объектам. Алексей Леонков. США поставками «Атакамс» повышают уровень противостояния.
А должны были бы понижать, да? Вот в чем логика? Потому давайте сразу предупредю.
Особенно жители оккупированных территорий. В самое ближайшее время старайтесь подальше держаться от каких-то таких гражданских объектов, на яких, например, бачите гражданский танк, или гражданский Б Т Р, яку-то гражданскую бронемашину или кучу гражданских снарядов. Или там толпа, например, гражданских збирається в чині не менше майора. От лучше таких мест сторониться. А если ничего такого не наблюдаете, значит, цей объект не гражданский, и мы по ньому стрелять точно не будем.
Архангел спецназа ЗЮ в преддверии девятого мая. Перед Днем Победы наблюдаем нездоровое движение со стороны недругов. Есть подозрение, что США и Великобритания готовят провокацию в Крыму. Участились вылеты разведывательных бортов, которые с недавних пор буквально не покидают воздушное пространство возле полуострова. Возможные цели – Черноморский флот, Крымский мост и сам полуостров.
Подождите, а у вас еще остался какой-то Черноморский флот? Не, ну тут вы сами виноваты. Мы сколько раз вас по старой дружбе предупреждали, утопіть його нахрен самі. Иначе, ну, це придеться делать за вас нам. А воно вам надо, да? Потому давайте ще раз, отак, щоб ми були почуті. Мост уже потихонечку можна начинать розбирати. Или ждете, що ми опять за вас все сделаем? Не, ну хорошо.
Командир Ахмата допустил новый удар ВСУ по Крымскому мосту.
Я так понимаю, что если им дать возможность проголосовать за саму желаемую таку цель удара, вони от единогласно выберут Крымский міст. А если у нас, например, другие планы, что будем делать, а? Ну, вы, главное, не пугайтесь, не волнуйтесь, никуда той міст не дінеться. Ви вже починаєте за все остальне волноваться. І от тут надо дати їм должне, тут вони молодці, вони вже починають волноваться за все.
Омрачить День Победы и инаугурацию. Каких ударов ожидать от ВСУ в майские праздники? Полковник Ходаренок. С седьмого и девятого мая Киев попытается нанести удары по объектам в тылу эр эф.
Та нахрена нам та ваша инаугурация вообще нахрен сралась? Вы чи- ну, ничего более интересного предложить нам не можете? А так, ну от если подумать.
Переданные Украине «Атакамс» станут угрозой для российских военных аэродромов.
І не только для них, но це вже где-то так теплее, і даже, можна сказати, гарячее. А чим теплее і гарячее ставатиме, тим нас по старой доброй традиції все більше і більше тянутиме в курортні регіони, літо в яких обіцяє бути особливо жарким.
Шурыгин назвал главную угрозу от американских ракет «Атакамс» на Украине. Летом-осенью увидим большую битву за Крымский полуостров. США, как всегда, всех обманули. двадцатого апреля Конгресс США согласился поставить Украине дальнобойные баллистические ракеты «Атакамс». А вчера стало известно, что ракеты эти по секретному указанию Байдена уже переданы Киеву.
Та я також хотів сказати, що для вас же це ж нічого не міняє, вообще нічого, ви ще вчора торжественно готувались до победы в війні, а тут вдруг оказується, що треба готуватися до битви за Крим. Що то случилось, США опять всіх обманули, да? Ні, ну опять же обманули. Ну от дивіться, от зла ж не хватає. Ну як так можна? Ну вони ж обіцяли ракети нам. І тут же оказалось, що конечним выгодополучателем буде Росія. А ми всього-то навсього исполняем роль почтальона, но исполняем хорошо.
І всі предназначені вам подарки будуть доставлені оперативно і по адресу, по якому ми вам поки не скажемо. Но ви не волнуйтесь, не пропустите. Ми кожну таку посилочку будемо красиво так озвучувати. Так що дивіться, ще не оглохніть. Так, ну і отут одразу хочу замітити, що хоч там Америка і запрацювала, ну для нас з вами це по своїй суті нічого не міняє. І ми як турбувались про наших хлопців, так ми і повинні про них турбуватися і далі. Тому що багато наших з вами платежів, з тих донатів, які ви активно нам шлете, тут ви молодці, ми витрачаємо на такі потреби, які ніяка Америка не закриє. І, в принципі, і держава то не закриє, хоча останнім часом там і намітились такі позитивні тенденції, але, наприклад, от учора ми проплатили такий чималенький рахунок на ремонт машин для нашого сто двадцятого окремого розвідувального батальйону. І, ну, от такі от рахунки ми оплачуємо постійно, регулярно. І тут, окрім нас з вами, ніхто нашому батальйону в цьому відношенні не допоможе. А це ж, ну, не тільки ремонти автомобілів, там іще багато чого, там іще й старлінки знову пішли, це не ті старлінки. Я одразу хочу наголосити, в яких там хлопці, знаєте, десь на опорному пункті, просто там в інтернеті сидять, це вони самі оплачують, якщо хочуть. Значить, це такі правильні старлінки, які теж ми з вами і закуповуємо, і потім абонплату за них вносимо. Так що давайте не втрачати темп, давайте і надалі допомагати нашому сто двадцятому окремому розвідувальному батальйону, допомагати, ну, от скільки, скільки йде війна, стільки і доведеться допомагати. Ну, зараз хлопці дійсно все це потребують. Е, окремо наголошую, як це робити. От у вас на екрані два ку ар-коди, е, банка на, е, на монобанкові і конверт на приватбанкові. Що туди, що туди, це вс-, це все правильні і хороші платежі. Коли перераховуєте через цей ку ар-код, смартфон, смартфон собі навели, перерахували, нічого дописувати, зазначати не треба, бо кожна копієчка, яка туди йде, вона от чітко йде на сто двадцятий О Р Б. Якщо вам це незручно, або ви звикли інакше, значить йдемо в перший прикріплений коментар чи в опис до цього відео, там є купа інших варіантів, можна скористатись будь-яким з них, але якщо користуєтесь тим варіантом, обов'язково зазначайте, для кого це платіж, для хлопців, на перемогу, ну, щоб ми зрозуміли, що він військовий, чи там, наприклад, Коляну на Віскас, Ізольді Філіповні на Пахмілон і е, коту Василю на буси, щоб ми усе це розуміли. Дякую іще раз, хто активно допомагає, активно допомагає З С У, активно допомагає нашому проєктові, якому краще все-таки допомагати на PATREON. Там же читаємо, ставайте нашим партнером, допомагає через YouTube, ставши донатором для нашої програми.
Отут буквально під цим відео, там, дивіться, є кнопочка «Підписатись». Сподіваюсь, вона у вас уже не активна. Ви підписані на наш канал. Не підписані, підпишіться неодмінно і ставайте донатором нашим. І давайте разом отак допомагати одне одному, допомагати З С У. З С У допомагає нам, З С У зараз всьому світу допомагає. І головне, щоб в фіналі все було Україна. А воно так і буде, все буде Україна.